Слава Господу!
Слава
Брати і сестри! Дякуємо Богові, що дав нам цю прекрасну можливість прибігти до Нього, як діти улюблені улюбленого батька, схилитися в щирій молитві, прославити Його святе ім'я і зробити цей обмін. Я так себе налаштував завжди, коли заходжу в зібрання. Я дякую Богу, що, приходячи в Його дім, я можу зробити обмін, переложити всі свої тягарі на Нього, бо Він нами опікується. Це віра моя. Я так налаштувався. Я приходжу до Нього і кажу: Господи, я хочу віддати Тобі свій страх, свої переживання, а Ти дай мені Твій спокій і Твій мир. І на протязі зібрання, коли ми чуємо Слово Господнє, ми збудовуємо свою віру. І ми дякуємо Богу, що Він всемогутній і всесильний. Дякуємо Йому, що Він не залишає нас і веде нас дорогою життя. Дякуємо Йому за всі ті милості, які ми маємо в нашому житті. Кожен із нас міг би стати сьогодні на це місце і розказати, який Бог великий, які милості Він являє для кожного із нас. Ви знаєте, для того, щоб збудовувати своє серце вдячне для Господа, я часто повертаюся назад у минуле і, знаєте, одного разу я побачив таку картину в церкві, сказав, кажу: брати і сестри, давайте пригадаємо, як багато ми вже з вами пройшли, і як багато для нас зробив Господь. Своє життя пригадую, знаєте, я пригадую той рік, який страхом був для всієї України, переживанням і невідомістю, що він принесе. 1986, коли ми почули новину, що взірвався один із реакторів Чорнобильської атомної станції. Що буде з нами? Що буде з нашими дітьми? Як переживали люди? Потім проходили роки, якось заспокоїлися, прийшли 90-ті роки, розпад Радянського Союзу, коли ми всі разом дружно стали бідними. Потім через деякий час ми стали мільйонерами. Потім проходили знову непрості роки, і до сьогоднішнього дня то ковід, то війна. І знаєте, в серці десь жевріє та надія: Господи, Ти стільки нам допоміг, Ти так нас провів. Багато із вас може згадати свої особисті якісь переживання, якісь хвороби, якісь негаразди життєві, з яких вас виводив Бог, укріпляючи нашу віру. І ми дякуємо Йому, що сьогодні, в цей недільний день, ми спішили на зібрання, щоб прославити Його святе ім'я і подякувати Йому за те неймовірне, яке Він чинив для кожного із нас. Ви знаєте, ніби вирок, колись прозвучали слова Божі. Всі згрішили.
і позбавлені Божої слави. Всі мертві для Бога. Апостол Павло в післанні до Ефесян пише, що Бог багатий на милосердя через свою превелику любов до нас. Подивіться на світ, які його діла. Подивіться на людей, які живуть без Бога, які їхні серця. І Бог дивився з любов'ю, співчуттям і каже, через превелику любов, якою нас полюбив, і нас, що були мертві через гріхи і беззаконня, оживотворив, воскресив разом із Христом. Уявляєте, ми пережили з вами Воскресіння. Наші місця є на небі, і тільки сьогодні, довіряючи Господу, збудовуючи свою віру, ми йдемо цією вузенькою стежкою, обмежуючи себе, переборюючи себе. Ви знаєте, я бачу багато речей, які говорив Господь, але як дивувала його віра людей. Пам'ятаєте, один сотник, який просив за свого слугу, і каже, я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю мого дому. Але скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій, бо я теж підвласний чоловік, але маючи в себе під владою людей, я кажу тому йди, і він йде. Зроби те, і він робить. І Господь здивувався і каже, такої віри не знайшов в Ізраїлі. Пам'ятаєте жінку, яка просила його, і він каже, будь бадьорою, дочко, віра твоя спасла тебе. Найголовніше, я поклав у серці своєму збудовувати віру. І віра, вона приходить від Біблії, від Слова Господнього. Чим більше я його читаю з молитвою, чим більше я прошу у Господа відкриттів. І коли Господь відкриває через Євангелію, а особливо сильно будується наша віра тоді, коли Він через обставини нашого життя відкриває для нас велич свою, силу свою. Скільки раз Бог мене ісціляв, моїх дітей ісціляв. І ви знаєте, ця віра ніби добавлялася до тої Євангелії, твоя особиста віра, яка збудована на твоїх відносинах із Богом. Тому, прокидаючись вранці, перше слово: Господи, Ти тут. Я дякую Тобі за тиху і мирну ніч, спокійну. Що вранці я відкрив очі і бачу сонячне сонце. Я дякую Тобі і молю Тебе, даруй мудрості, бачення, віри і сили цей день прожити для Твоєї слави, щоб Ти прославлявся. І себе збудовувати, і бути таким, яким Ти хочеш мене бачити, адже волю свою Ти відкриваєш нам через Слово. Багато людей, які йшли за Богом, вони були, знаєте, такі далекі від віри. Візьмемо простого чоловіка, рибака Петра. Давайте згадаємо його ті слова, які страхом і трепетом після тої риби, якої зловив, він впав до ніг Ісуса і каже: вийди від мене, я ж грішна людина. Вийди. І Господь каже: не бійся, слідуй за мною. І виховуючи Цього Петра, цієї людини, яка була далеко від віри і розуміння таємниць Царства Божого. Господь виховав великого воїна, мужнього, який йшов за ним. Да, були, знаєте, оці екзамени життя, де Петро порою, як і ми, понадіявся на свої сили. Адже я знаю, адже я можу, адже я вірю. Але буває віра підводить. І через те одного разу Петро почув слова Ісуса Христа, який сказав: "Петро, сатана просив сіяти вас як пшеницю. Але я молився, щоб не оскуділа віра твоя. Ти, коли потім навернешся, утверди братів твоїх". Ви знаєте, порой бувають моменти і обставини, якісь проблеми в нашому житті, які бувають сильніші за нашу віру. І наша віра десь ховається за тією проблемою, такою великою, і ми нічого не бачимо як проблему. Ви знаєте, дуже важливо мати оці близькі стосунки з Богом, де ми можемо цю проблему просто віддати Богові, в Божі руки. І сказати: "Господь, я знаю, що Ти Бог всемогутній. Я знаю, що Тобі коряться всі світи і влади. Я знаю, Господь Ісус, що Ти звершив перемогу, і Тобі дана влада на небі і на землі. Ти церкву Твою тримаєш в руці Твоїй". І як написано, що з руки Його нас ніхто з вами не вихопить. Чуєте? Ніхто не може. Хай тому буде моя віра міцна і непохитна. А я, ставши на дорогу спасіння, ставши на путь очищення і освячення, буду ще більше себе очищати. І буду слідувати за Христом, для того, щоб моє серце було наповнене Божої любові. Тому що людська любов, вона егоїстична. Вона чекає взаємин, вона щось очікує взамін. Але Божа любов, так полюбив Бог світ, що взамін нічого не отримував. Одні гріхи людей. Коли прийшов на землю, насмішки, глузування і тяжкий хрест. Але той рибак Петро в другому післанні пише, в першому розділі, з третього вірша: "Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою". Для життя і побожності, для того, щоб ми жили і були віруючими людьми, Господь дав для нас все. Ви знаєте, дивлячись на те, що ми є церквою Христовою, і дивлячись на те, чим наділив для нас Господь, ми, знаєте, приходимо в радість, невимовну радість і пильнуємо над тим, щоб ворог, який прийшов красти, вбити, погубити, не обікрав нас з вами. Не вкрав наш мир, який дає Господь. Багато написано скорботу праведного, але від всіх ізбавить їх Господь. І твердого духом ти бережеш в досконалому мирі, в спокої. Чому?
Адже Він на тебе уповає. І буде все нормально. Господь з нами. Він проведе, Він сильний провести, як проводив оцих всіх мужів, про яких отут описано. Являв великі чудеса і знамена. Дасть ради і для мене, і для мого життя. Я вірю йому, я уповаю на нього. І я дякую йому, що я можу прийти до нього в будь-який час. У нього завжди є відкриті двері для мене. І завжди його батьківський голос. Поклич до мене, я дам тобі відповідь. І я навчу тебе, і я покажу тобі те, чого ти не знаєш. І я буду вести тебе дорогою життя, я буду наставляти тебе. І приходячи в зібрання, знаєте, Духом Святим Він промовляє до наших сердець. І ви знаєте, добре, коли те серце, яке йде в дім Божий на зібрання, воно вже готове приймати Боже Слово. Пам'ятаєте притчу, яку сказав Господь про сіяча? Він вийшов сіяти, і на чотири різні землі впало те зерно. Одне було виплюване, друге, знаєте, пустило корінь, але засохло, третє впало в терні. І найбільше сьогодні оці людські серця заповнені тими тернами. І Господь хоче посіяти зерно свого слова, щоб воно укріпилося, утвердилося і проросло в міцну віру, а віра в спасіння. Тому ми маємо наблюдати, щоб не виросли терни нашого серця. Щоб коли є переживання, а їх сьогодні дуже багато, в першій молитві, навіть в молитві вдома, ідучи на зібрання: Господь, свої переживання я передаю Тобі. Ти так сказав, Ти опікуєшся мною, я без Тебе нічого зробити не можу. Але по милості Твоїй великій з Тобою я можу зробити багато, коли Ти укріпляєш мене, коли я відчуваю Твою батьківську руку на плечі, і Ти говориш, нагадуєш мені Твоє слово, щоб я не боявся в цьому світі нічого, тільки вірував і слідував за Тобою, і своє серце прихиляв до слухання Твоїх слів. Адже віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І апостол Петро пише, що каже, вам все Господь дав, подала Його Божа сила нам. Бог не пожалів для своїх дітей нічого. Він хоче бачити народ свій, церкву свою чисту, святу, непорочну і грізну, як полки із знаменами, яка йде, яка розрушає ворожі твердині. І от я хотів наголосити, що нам дав Господь, щоб ми пильнували над цим і цим користувалися. Дивіться, найперше, що Він дав для нас, це дав для нас спасіння. Це дар Його, це незаслужена милість. В тому самому післанні до Ефесян апостол Павло пише, що спасенні ви благодаттю Бог захотів. Бог дав шанс кожній людині на спасіння, бо так Він полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб всякий, щоб кожен, хто увірує, не загинув, але мав життя вічне. Нас з вами Він поставив бути світлом і сіллю у цьому світі, щоб наші діла так світили, і наше життя так світило, щоб люди, які не знають Бога, захотіли самі такими стати, прийти до спасіння і сказати: я хочу вірувати у Твого Бога. Знаєте, для мене Проповідь брата, який говорив за мусульманство, за їхню віру. Знаєте, я маю статистику, і вона тішить моє серце. Така велика країна, як Іран, мусульманська країна. І сьогодні є статистика голосу мучеників, інформація, що там, в тій країні, вже до мільйона християн, які увірували в Ісуса Христа, де Бог для них відкривається і приходить з великою любов'ю, бо дорога йому кожна душа, яка приходить в світ. Знаєте, вчора я мав можливість бути в пологовому будинку, молитися за немовлятко, яке має проблеми із здоров'ям, мазати оливою, зробити оливопомазання. Я дякую Богу, що, даючи дихання життя для цієї дитинки, і ця дитинка дорога, я зайшов безпрепятственно туди, в палату, і помолився за ту дитинку. І казав: Боже, який ти великий, яка дорога душа для тебе, людська, яка вона безцінна. Ти віддав найцінніше, що в тебе було, твоє життя. І я розумію, що життя, яке я маю, це твоє життя. І я не маю намарно його провести. Я маю провести його так, як ти цього хочеш, яким ти хочеш мене бачити. І далі апостол Петро пише: через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. Учасниками Божої істоти. Це як? Частинка Бога на землі. Скажіть, чи легко це повірити? Я просто людина. Я порох із глини. Ми співали з вами псалом. Боже, як високо підняв ти людину. Ти омив, очистив її гріхи, беззаконня кров'ю Твоєю. Ти віру поклав в її серце, щоб вона стремилася до Тебе. В 340 році жив такий чоловік, якого називали Августин Блаженний. Блаженний Августин. І ви знаєте, коли він був молодий, він говорив Богові такі слова. Він знав, що Бог є, він чув вістку про нього і про спасіння, і казав: Боже, дай мені ціломудрія, дай мені мудрості, дай мені сили, але не зараз, бо я ще молодий. Ось я проживу життя своє, і тоді, можливо, десь пізніше я прийду до тебе. Але потім він написав такі слова. Живучи в цьому світі, він написав таку крилату фразу, яку повторюють багато проповідників і сьогодні. Боже, Ти створив нас для себе. І не заспокоїться душа наша, поки не заспокоїться в Тобі. Я хочу зачитати далі слова апостола Петра. Утікаючи від пожадливого світового тління, світ затліває, написано, в своїх похотях, похоть плоті, очей і гордість життєва. Християнство – це не таке.
Християнське серце, сповнене жертовної любові, йде по цьому світі, і ціль християнина – спасати душі, проповідувати святу Євангелію і жити чисто, свято, для того, щоб люди пізнавали Бога, що Бог є, що Бог міняє людей, міняє їхні цінності. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть в вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це є в вас та примножується, то воно зробить вас не лінивими, а не безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбаймо чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Коли ми будемо прикладати максимум старання для того, щоб смиряти себе, порабощати себе, як писав колись апостол Павло, що я сорозп'явся Христу. І Христос, даючи пораду своїм учням, які зважилися йти за Ним, Він сказав: якщо хоче хто йти за мною, зречись себе, візьми хрест і слідуй за мною. Це допоможе нам умертвити оті земні члени, щоб не бути подібними до світу, який затліває в цих якихось похотях всяких. Тому я хотів би сьогодні просити всіх нас, хай Господь дасть нам мудрості і пильності. Хай Господь запечатає Слово Своє, живе і діяльне в наших серцях, щоб повідкидати все те, що не потрібне для Нього, для того, щоб зростала, зміцнювалася наша віра, основана на словах Ісуса Христа, на проповіді Святої Євангелії. Щоб ми, не дивлячись на обставини нашого життя, були вірні для Господа, розуміючи, що це саме ця дорога, по якій веде мене особисто Господь. І я маю це пройти. Пам'ятаєте, за все дякуйте, бо така воля є Господня. І подяку складайте за все. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо, що бачимо братів і сестер. Дякуємо, що можемо помолитися один за одного. Дякуємо Тобі за ту батьківську любов, яка зігріває наші серця. І за це зібрання, де ми збудовувалися в одну віру, щоб бути об'єднані одним духом, щоб носити тягарі один одному і бути особливим народом, Церквою Христовою, чистою, святою і грізною, як полки і знаменами. Хай поможе нам цьому Господь. В щирій молитві припадемо перед Ним і будемо славити Його святе ім'я, дякувати за зібрання і просити у Нього мудрості, віри і сили, щоб жити і служити для Його слави. Йому слава навіки. Амінь.